В минулому відео про зупинку часу ви набрали аж дві тисячі лайків, а це значить, я виконую те, що пообіцяв. І в цьому відео я затролю свого друга у Майнкрафті. В мене буде можливість зупинити, прискорити або сповільнити час. І я буду цим користуватись, щоб пранконути мого друга Кавуна. Він навіть не думав, що таке можливо. Відео вийшло дуже смішним, тому, будь ласка, поставте лайк та підпишіться на канал. А я буду й надалі знімати для вас такі відоси. Що ж, бажаю вам приємного перегляду. Всім привіт, друзі! З вами, як завжди, я, Паляниця та Кавун.
Всім привіт, друзі!
І Кавун, знаєш, що ми сьогодні будемо робити з тобою?
М, Навіть не знаю, а що?
Ой, це просто виживання. Звичайне виживання в звичайному Майнкрафті. Нічого незвичайного, все нормально, бачиш, трава ламається, блоки випадають, нічого дивного, все нормальок.
Ха-ха. Серйозно?
Тому, Кавун, давай з тобою виживати, а якщо людям сподобається цей відос, вони наставлять тисячі лайків, то ми будемо продовжувати з тобою виживати.
Опа! Ого!
Так, ну що, Кавун, тримай тобі, в мене є пару стейків, і будемо виживати.
Я вже виживаю. Ого!
Поки добудь, будь ласка, дер...
А я... А я там корову знищив.
Кого?
Корову.
Навіщо?
Ну так я їсти хотів, ми ж виживаємо чи як?
Так я ж тобі дав вже їжу, капець, Кавун, слухай.
Ну, це до того було, давай, що робити?
Ходи, будь ласка, наруби там дерева, а я зараз трішки відійду, добре?
Е, добре, а ти що будеш робити? Я один працювати не збираюся.
Та я теж зараз приєднаюсь, це буде нормальок. Ходи дерева дороби.
Ну, добре, добре. Зараз добудемо це дерево.
Ага, да, да, молодець. Так, друзі, що ж, як я й обіцяв на початку відео, дивіться, ми будемо сьогодні в цьому відео тролити Кавуна. І ви бачите, що в мене є предмети, про які я вже знімав відос, але сьогодні ми їх будемо використовувати для того, щоб запранкувати саме Кавуна. І це предмети зупиняха часу, прискорювач часу і сповільнювач часу. І сьогодні ми будемо обов'язково зупиняти час, Кавун буде зупинятись, буде просто вражений від цього всього. Також прискорювати, ну і якось заповільнювати його. О, він буде дивуватись цього всього. Ну і також обов'язково якісь змагання влаштуємо, <laughs> де він обов'язково програє, тому що буде дуже повільним. Що ж, давайте підключимось назад до Кавуна. Я включу мікрофон і спитаємо, як в нього там справи. Так, Кавун, що ти там? Я тут, якщо що.
А, ти тут? Ну це добре, а я вже село знайшов. Селянини, вітаю вас!
Вау, круто, добре, добре. Давай хто перший до села.
Так я вже в селі. Я переміг.
Добре, добре, давай хто перший в будиночок, будь ласочка.
Е, стоп, стой, стой, стоп, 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 стоп.
Так. Що там, стоп, я вже йду в будинок, Кавун, все нормально.
Паляниця, паляниця. Та почекай, в мене щось з Майнкрафтом. Алло, ти мене чуєш чи ні?
А, що?
Я кажу...
Так, я тебе чую, Кавун.
Стоп, що? Я думав, в мене екран завис. Почекай, ти що, бігаєш?
Ну, можливо, можливо. Так, відключусь від Кавуна.
Що?
Капець, друзі, подивіться, він застряг просто в повітрі. Просто подивіться, як він висить. Дуже цікаво, чи бачить він мене, давайте запитаємо в нього. Так, Кавун, що ти там? Де ти там? Я тебе не бачу.
Паляниця, чому ти мене не чуєш? Е, стоп, а як ти можеш...
А...
А що в мене з екраном? Ти... А що я...
Я не знаю, що в тебе з екраном.
Як це?
Я вже в поселенні, а ти там де?
В мене клавіші навіть не працюють, це як?
Е, не знаю, не знаю. Можливо, у тебе комп'ютер висне там або ще щось.
Та він не може виснути, ти чого?
<laughs> Так, потрібно виключити цю штучку, давайте виключимо, і він зараз е, побіжить.
Е! Я зараз, напевно, буду перезаходити, паляниця.
Так, хопа.
Е, е,
А, що, що, кавун, я тут е, цей, щось прослухав.
е, та що ти там прослуховуєш? З ким ти там балакаєш? Слухай, так в мене все нормально тепер.
М. Так, все нормально, слухай, я переміг.
Я хотів вже Майнкрафт перезапускати.
<laughs> Я перший прибіг в поселення.
Е, та ні, я вже тут був.
Давай подивимось, що тут є такого цікавого. І, до речі, якщо я не помиляюсь, я жителям дзвонив і просив підготувати для нас спеціальні речі, щоб з тобою позмагатись. Але потрібно їх ще буде знайти.
О, речі, це нормально. А де вони?
Так, ага, да, да.
Е,
Що там таке, кавун?
ти мене чуєш чи ні? Ні, я, я, я думаю, треба...
Так, я тебе чую, я тут виходжу з, з будиночку.
А як ти ходиш? Як ти ходиш, коли...
<laughs> Що?
Я не розумію. Я думав, мене екран знову завис.
Кавун, що там в тебе таке? Я не знаю, що в тебе там таке, якщо чесно, все нормально в мене.
Що це таке? Як ти можеш ходити, коли все тут зави... Що? Це, це як взагалі?
Що? Що?
Я щось ні, ні, нічого не зрозумів.
Угу. Так, давай, все, лутай тут, я зараз прийду також, збігаю по іншим будиночкам, прошвернусь.
Що це таке?
Так, друзі, коротше, поки кавун там реально дуже сильно в шоці, що в нього таке, він думає, що в нього Майнкрафт висне.
Е, добре.
Ми можемо ще погратись з прискоренням або заповільненням часу. Давайте це зараз зробимо, он він вийде з будинку, побіжить прямо, а я як прискорю час. <laughs> Да-да-да, що там таке, кавун?
Паляниця! Кульбабу несу. Е, стоп, що?
Що, що, що таке, кавун?
<laughs> Це що за прикол? Це що за...
Що таке? <laughs> Так, зупинив трошки часу.
Е! Що за... Що за фігня?
А, що там таке, кавун? <laughs>
А, в мене... Ні, екран не завис начебто. А ну підійди до мене зараз.
А, зараз, зараз, так, так, я ось тут, привіт.
Ти можеш підійти до мене? Спробуй. Спробуй. По-перше, дівчинка, це тобі, а по-друге, в мене щось з Майнкрафтом відбувається.
Да, яка дівчинка?
Я тобі серйозно ка- ка- кажу.
Що в тебе з Майнкрафтом, кавун? Що ти несеш? Це нормально.
Можливо, ми цей перезапишемо це відео, тому що я не розумію. Ну ми ж не виживаємо, це якась фігня, в мене Майнкрафт висне.
Так, погнали, давай хто перший добуде ось те он дерево, давай, погнали.
Так я вже добув дерево, бачиш, в мене є колода.
Так ось то потрібно, дивись, у нас же змагання все-таки, виживання змагання.
Так йди добувай. Так я вже все собі зробив, бачиш, село навіть побудував. Ні, я не хочу нічого добувати, все.
Ну, ну, будь ласка.
Ну добре, добре, ходімо, навіщо тобі дерево?
Давай, давай. Хто перший добу... Дивись, у нас є з тобою два дерева, бачиш? І давай хто перший його добуде.
Де?
Тільки почекай.
Яке дерево?
Ну, ось це твоє, наприклад, ось це моє, добре?
Де, де два? Відійди від мого дерева!
Так, добре, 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 друзі, зараз заповільнимо трохи.
Опа! Ого, о, нар...
Ой-ой-ой, я пришкурив час.
ого!
<laughs> Щас заповільнимо, так, ось так.
Що це було? Дивись! Дивись!
А, так, так, що там в тебе?
Дивись, це... Е, стоп!
<laughs> Що там в тебе?
Мене... Мене щось знову... Ти чуєш, я клавішу натискаю?
А, так, так, кавун.
Це я хочу щось зробити.
<laughs> Капець, я час заповільнив, навіть сам дуже повільно бігає.
Що за фігня?
А що там, що там, кавун?
Е! Я не розумію просто, ну, типу, я не можу рухатися і все.
Так, все, я зупинив час, поки він там цей. Я швидесенько зламаю зараз ось ці шматочка дерева. Вони одразу випадуть, як тільки я продовжу час. Так, що там, кавун, а в тебе?
Та ну слухай, пе- давай перезайдемо на мапу, я не розумію, я серйозно не можу виживати.
Перезайдемо на мапу, ну зараз, тільки трохи почекай тоді, будь ласка, добре?
Чого почекай, давай вийди з карти, і я вийду з карти цієї.
Ну я не знаю, в мене все нормально. Так.
Так а як мені збир... збирати...
Що, що в тебе там?
Що? Це дерево, в мене рука рухається якось дивно. Це що? Це що за ефект такий?
Яка рука, що в тебе там рухається, кавун? Я вже майже все дерево добув, уявляєш собі?
Я не розумію. Яке дерево? Я тобі кажу ще раз, що я не можу його добувати.
Як ти не можеш його добувати, кавун? Уже пройшло капець скільки часу, я вже все дерево зробив, ось подивись.
О! Так яке? А скільки в тебе дерева зараз?
В мене п'ять. Да я все вже зробив, подивись на моє, в тебе півроку проходить, поки ти щось робиш.
Так в мене... В мене дев'ять.
Оце ти лінтяй, звичайно.
Е, чому мені дерево не випадає? Стоп, що?
Не знаю, все нормально в мене.
А ну, відійди. А ну-ка, зараз спробую.
Ай. <laughs> Так, коротше, друзі, капець реально виходить його тролити, і це дуже-дуже смішне відео, тому що кавун реально навіть не підозрює, що це все моїх рук діло.
А ну-ка. О! Дев'ять.
Так, що там, кавун, що в тебе там як справи, а?
А мені цікаво одну річ зараз перевірити.
А ну-ка.
Якщо я зараз піднімусь високо, то впаду на сіно, я розіб'юся чи ні?
Так.
Твої думки які з приводу цього?
О, на сіно, ну от звідти, я думаю, ні, тому можеш стрибати.
Ні, я, я ж хочу піднятися як чоловік, ну, сам розумієш.
Ага.
Так, ага, я стрибаю, ну-ка спробуємо.
Да-да-да, давай, давай, стрибай.
Е.
Ну що там, ти долетиш, я тебе просто не бачу.
Стоп, а а ну, що ти?
Ти будеш долітати чи ні?
Почекай, я тебе бачу, як ти рухаєшся?
Кавун, я знизу тебе чекаю, що там в тебе?
Секунду, це що? Це що таке? Е, е, стоп, е.
А? Що? Що таке, кавун? Все в порядку в тебе.
Е,
Ти можеш нормально записати відос і класний відос зробити, класне виживання. Люди дуже сильно чекають і хочуть, щоб все було круто, а ти там десь в повітрі літаєш.
е, я хочу тебе попросити, щоб ти купив собі інтернет нормальний, тому що я зрозумів, це через твій інтернет. Купи собі інтернет нормальний.
Так, трішки заповільнимо час, зараз і буде він дуже повільно падати. А, інтернет зараз перезапущу, так, здається, перезапустив.
Що ти там перезапускаєш? Ой, що це таке?
Ага. Що там в тебе?
Ну я ж не повільно балакаю, чому в мене Майнкрафт повільний?
Я, я не знаю, кавун, не знаю.
Це що, тролинг якийсь чи що? Я не розумію. Ти, ти нічого не знаєш, навіть не вмикаєшся в мої проблеми ось ці.
Я... Що, який тролинг? Так, коротше, погнали в село, подивимось, які там предмети нам підготували жителі, а?
Хм, ну, ходімо, але це якось дивно.
Та все нормально, не переживай. Так, о, якраз таки в цій скринці все є. Ходи до мене, кавун, ходи до мене.
Так, я тут, і що?
Так, давай подивимось, що тут є. У нас буде з тобою змагання по риб... А, можеш повернути мої речі?
Так, що це таке? Почекай.
Ай, так. Е, кавун.
Та ти, та це ти робиш, я впевнений, це робиш ти.
Що я роблю?
Прибери це, я тобі ще раз повторюю.
Що таке? Давай, давай сюди речі, давай не випендрюйся.
Ану, ану, так.
Зараз ми з тобою будемо... А, цей.
Так.
Все нормально буде.
Зараз тобі будуть.
Так.
Е, я не можу тебе з лука попасти.
А, що?
Що це таке?
А?
Е...
Так ти в яму чуть не впав, кавун. Що ти там...
Ану, де цей? О!
Що ти там хочеш попадати?
На тобі! Пішов звідси!
Що ти там хочеш?
Пішов звідси!
А?
На т...
Що таке, кавун?
Я не можу, я ледве все...
А?
Я бачив в твоїй руці щось, а ну показав мені, що це таке зелене.
Що, зелене?
Це, напевно, моє. Це я загубив. Все, що зелене, це моє, тому що я кавун. Давай сюди, повертай мені.
А, тримай, тримай, кавун, зелене, зараз я тобі дам.
Ану, давай.
Ось в мене було в руці, дивись.
Не це!
Цукрова тростина.
Нормально, ану. На тобі.
А, ти що робиш, кавун? А ну відстань давай.
На тобі.
У мене сердечок дуже мало. <laughs> Так, капець, зупинили час.
Так тобі і треба. Та це ти щось робиш, все, я зрозумів.
Він не може до мене дібратися.
Ти за кого мене тут е, тримаєш? Я не зрозумів. Давай, давай сюди мені цю річ. Я зараз тебе також буду так тролити.
Так, швидше потрібно придумати річ якусь, про яку він подумає, що це та річ.
Давай.
Так, зараз ми з тобою...
Ти куди зник там?
Зараз ми вийдемо, так.
Сюди йди.
Кавун, що в мене трохи висне інтернет, я тебе не чую.
Алло. Та купи собі вже інтернет. Ех, скільки можна чекати на нього.
Так.
Так, де мій тризубець?
Так, сподіваюсь, він повірить, що то зелене це була копиця соломи.
Та що ти будеш робити?
Зараз перевіримо і дуже сподіваюсь, реально, що повірить.
Ех.
Так, кавун, я перезапустив інтернет, що в тебе тут, а?
О! Так, почекай, мені треба походити, тому що щось в тебе інтернет взагалі якийсь дивний.
Так, походи обов'язково, так. Та ні, все нормально, можливо, це в тебе глючить.
Е, а ну, а якщо ось так от, о, виходить.
Так, ну не, не треба, навіщо ти мене... Ну не бий мене, будь ласка, добре. Так, тримай.
Я через тебе тризуб кинув далеко, ти що, знущаєшся? В мене їх і так мало залишилося.
Капець, тримай тобі. Ти каз... В мене одне сердечко, кавун, почекай. Фух, дивись, ти просив в мене те, що я тримав в руці.
Ха-ха-ха-ха-ха. Так, стоп. А...
Ось ця копиця сіна, це якраз таки те, що я тримав.
Ти кольори взагалі якось розлічаєш? Дивись, вона якого кольору? Зеленого?
Так, зеленого.
А, ну тоді зрозуміло, так, діагноз зараз випишемо.
А що таке?
<laughs> Тому що це не зелений, це жовтий, це ж сіно, ти що?
А, ну може помилився. Так, давай з тобою змагання.
Яке змагання?
Давай на початку зробимо, м- я не знаю, хто далі закине вудочку.
Е, ну ти тему все ж таки не переводи, тому що а, ти мені повинен ось цю зелену річ дати. Вона в тебе, я знаю. О.
А, ось цю чи що? Капець, тримай.
Ти в руці там щось тримав, не обманюй мене, я все бачив, це тролинг якийсь.
Та ну кавун, ну достатньо, давай, все, все, все. В мене дуже мало сердечок.
Ще недостатньо. Так що ж ти такий, що в тебе завжди мало сердечок? Мене завжди багато. Так, е, давай мені цю річ.
Яку?
Зелену, яку ти в руці тримав, не чуєш чи що?
Та що, що тобі показати? Дивись, це перший слот він пустий, це другий, третій, четвертий стейк.
Так я ж не бачу нічого, ти кому показуєш?
А, ну, глядачам показую.
Ага.
Подивишся відоси, подивишся, що все добре, все нормально.
Ага. Ага. Та я бачив, як все добре.
Я не знаю, про що ти.
Сміявся там вже, напевно, з мене все. Я на тебе образився, я пішов тоді.
Так, зараз відключився, я трішки мікрофон замутив свій. Так, коротше, сподіваюсь, реально він повівся на це все. І зараз будемо влаштовувати змагання з ним, де, звичайно, я буду зупиняти, якось заповільнювати час, а він буде думати, що він програє, або що в нього інтернет глючить. Або навіть зараз перемотаємо швидесенько на ніч, а потім на день. Оце він офігіє. А, так, зараз... О, кавун, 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 ти де там?
Е, так, і туди його.
Кавун!
Е, що? Що ти хочеш?
Що ти там?
Та я тут виживаю. М'ясце треба зібрати мені.
Ага, збирай обов'язково, так.
На ніч. Поїм краще. Ого. Е, о!
Збирай.
Стоп, що? Свин... Я...
Збирай. Так, а в тебе якого кольору місяць?
О, Білого в тебе. Що це?
Білого?
Е, а це хто? Що я.
Що там в тебе таке, кавун?
А ну, чому я такий. Що? Стоп, стоп, стоп. А! А чому він.
Що там, кавун?
А, та, там настільки все було швидко, що я навіть не пояснив. Та кріпер там взривається просто за секунду, а не за п'ять, як завжди.
Ну, може, глюки, знаєш, буває таке насправді, буває.
І... Та в тебе там глюки точно. Що робити зі своїм інтернетом, я не знаю. Ти що робиш?
Я не знаю, що я роблю? Ти що, мене бачиш?
Ти що робиш? Ти що робиш, я запитую в тебе.
<laughs> Що я роблю, кавун? А?
Та я ж бачу тебе. А!
<laughs>
Відійшов!
Що таке, кавун? Так, прискоримо трохи час зараз.
Та це... Ні, все, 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 я зрозумів, все, бувай.
І зараз його моби заатакують.
Я пішов. Ні, все, я, я не граю тепер, все.
Один, два, три.
Я не граю, мені не цікаво тепер грати.
Ай-яй-яй, кавун, ти бачив? На тебе теж моби напали.
Які моби? Мені вже не цікаво так грати, все, я не хочу так грати.
А, а що таке? Що, що вийшло?
Та тому що нічого не зрозуміло, ти там щось тролиш мене, зелену річ дай, я тобі кажу.
Зелену річ? Так, добре, зараз я тобі все видам і все ти дізнаєшся всю правду. Хочеш?
Ну давай скоріше вже.
Кавун!
Що? Що ти хочеш знову?
Ну тримай, тримай тобі річ зелену, а?
О, до речі. На тобі тримай, так.
Та все, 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 ось вона.
А де мій тризуб? О.
Та ось же, та ось же! Кавун, півсердечка!
Давай, да, давай, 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 давай!
Да блін, мене <laughs> капець знищили.
Ха-ха-ха!
Прийдеться швидесенько отак сюди добратись.
Мої брати тебе зелені знищили.
Так, що там, кавун? Ти де?
А брати мене не чіпають, зрозумів?
Добре, добре, так. О, чіпають.
Так, брати обнімаються.
Так, все, віддавай мені мою зелену штуку і все, і все буде добре.
Б- я, я... Е, що? Яку ще зелену штуку?
Так я ж тобі дав, ти просив зелену штуку.
Де вона? А навіщо ти мені дав барвник? Там була якась така кругла річ. Кругла, мене не, не проведеш.
Кругло. Та не знаю, не знаю, може тобі здалося.
Мене не проведеш.
Так, коротше, кавун, кавун, кавун.
Та це тобі там щось здалося. А!
Давай сюди предмети, будемо устраювати змагання.
А змагання... Як... А які ти тобі предмети дати? В мене ж нічого не залишилося.
А, лук давай, давай тризуб, давай мені вудочку, стріли давай мені обов'язково.
На тобі лук, на тобі тризуб. І вудку. І стріл можу тобі запропонувати, так, чотири. Ні, чотирнадцять.
Добре, добре, давай. Так, ну що, кавун, давай так.
Вистачить тобі.
Хто перший попаде, е- ми одночасно будемо стріляти, і хто попаде ось звідси в ось той стовп.
Ага, стоп, так.
Так, давай, готовий? Натягуй лук тоді.
Так. Ні-ні-ні-ні-ні, стояти, стояти.
Що?
Якщо в мене зависне, то тоді ти програв. Давай так тоді.
Добре, добре, тільки давай поспимо.
О, а, ну давай поспимо.
Фух, ну що, ти готовий, а?
Ех, так, ранок починається не з кави.
Давай, давай, тоді цілимося. Цілимося.
Тільки якщо зависне, ти програв.
Добре, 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 добре. Так, зараз. Кавун е, готовий, так?
І... Що ти там готовий? Все, ти програв. Мене зависло взагалі все знову через тебе.
Що в тебе там зависло, я не знаю.
Коли я граю один, мене такого немає.
Так. А, я зараз, короче, стріляю. Так, готовий?
А, так, готовий, стріляй.
Все, я вистрелив, я попав.
Ага. Куди ти попав?
Так ходи сюди покажу, іди сюди.
Ну,
Дивись.
Давай, покажи.
Ось, ось стріла моя висить, дивись.
Де? Де, де, де?
Ось.
І що? Так моя також там.
Ну я ж не міг сюди переміститись і поставити стрілу, кавун.
Так, а моя зверху, а моя зверху, диви, що не бачиш?
А, да?
Ага, ти знову програв.
Ай, ну добре, добре.
Хе-хе.
Тоді давай хто далі закине вудочку.
Ай, вудочку? А в мене є вудка.
Да, давай от сюди стаємо.
Куда? Ага, і ось туди.
Так. Та ні, давай заново, я не кину. <laughs>
<laughs> Так, треба прибрати тут.
Давай, три, два, один.
Так. Два, один!
Так.
О, подивись, вона взагалі в мене в повітрі зависла.
В повітрі, ну, здається, що ти програв, кавун.
Дивись, дивись. Ні, в мене ж зависло, ти програв. Ти, ти це навмисно робиш.
А, що я навмисно роблю?
Ого, стоп, що?
Що, що, дивись, я закинув.
А ти що в воді робиш? Це дискваліфікація.
Та я впав просто, ну вибач, будь ласка.
<laughs> Це дискваліфікація, це мінус п'ятдесят балів, як ти мені казав.
<laughs> Які мінус п'ятдесят балів, кавун, що ти придумав?
Ну, як?
А тепер давай змагання на луках. Давай.
Е, на луках?
Угу.
А, ой, що ти робиш?
Готовий?
Та мені треба поїсти.
Хто перший загасить один одного луком?
Куди ти так поспішаєш? Куди ти так поспішаєш?
Ай, капець. Так, зараз трішки затролимо кавуна.
Так, а саме луком ти маєш на увазі?
А, так, так, саме луком. Готовий?
Так, а, та стоп, та ти... Ні, стій на місці, тому що я інакше попасти в тебе не зможу.
<laughs> Добре, добре, давай, будемо стояти на місці і хто перший загасить. Готовий?
Так, стій на місці, ти знову мухлюєш, стій на місці.
Добре, добре, давай, давай, давай.
Давай, поїхали, на місці стій. Е!
Ага, так, стою на місці, кавун.
Де? Та ти що, знущаєшся наді мною, чи що?
Кавун, стою на місці, зараз, секундочку.
Що ти там стоїш?
А, я стою на місці, а ти?
Та я бачу, як ти стоїш на місці, мене ж все видно, ти що?
Що в тебе видно, кавун?
Взагалі? А що ти там стріляєш? О, я, до речі, стріли бачу, які в повітрі.
Які стріли? Що в тебе там відбувається, кавун?
Ось, бач, ось бачиш, ось там, от де будинок, ось там стріла, будинок, я, який ближче до середини.
Зараз, почекай, у мене Майнкрафт трішки завис.
Там навіть... Та в тебе взагалі там інтернет весь завис. Де ти живеш взагалі? Я не розумію.
Так, так, так. Ну, я в місті Київ, а ти?
Що в тебе він висне так. Серйозно, а що там з інтернетом? Я не розумію.
Не знаю, не знаю, може глючить трохи. Так, коротше, друзі, ви бачите, що я зробив? Я просто зупинив час, поставив купу тут стріл. Він мене навіть бачить, але не уявляє, що це за фігня происходить в нього. І як тільки я зніму з паузи час, всі ці стріли полетять в нього. Ви уявляєте собі, <laughs> як він зараз здивується. Так, все, повертаємось назад. Так, а, Кавун!
Ммм.
Що там, готовий? Я перезапустив інтернет, все, здається, працює.
Готовий до чого? Та це не видно, нічого не працює, нічого ти не перезапускав.
Так, зараз там дев'яносто дев'ять процентів і запуститься. Так, три, два, один.
Ага, ага, та звичайно. Ну, і що?
О, що?
Ага. І що? І що?
Чо? Капець, я в тебе нормально так вжарив, ні?
Так, на тобі.
І що?
Зрозумів. М-м, е, ти що робиш?
Що, хто перший один в одного попаде? О, я попав, кавун, я попав!
Е, та в мене знову зависло.
Я попав.
Так і що, що ти попав? Ти навіть знищити не зміг з читами. Це дискваліфікація, це мінус п'ятсот балів, розумієш?
З якими читами, кавун?
Якимись читами, якими Я не знаю, що вони роблять, але в мене Майнкрафт висне, і це взагалі нечесно.
<laughs> Ой.
Так ти притягнув, ти навіть не з лука стріляв знову.
Ну так вийшло, кавун, вибач, будь ласка.
Знову, знову він програє, що ж ти будеш робити?
Так, давай біжи в село, в поселення, а я тут ще тут прошвирнусь швидесенько по скринькам.
Та яке ще поселення, я краще тут... Хто це взагалі? О, коник якийсь, кониками краще побалакаю.
Так, кавун! Кавун, ти там де?
О, я, я, до речі, можу інвентарем зараз користуватися, але рухатися не можу. Ти знову, знову там щось вигадав, зупиняєш мені якось інтернет чи що, я не розумію. Ха- Хоча ти не можеш... О, півсерця, прикол.
А ти чо та... Ти де лаву знайшов, кавун?
Та звичайно, переді мною ти її поставив. Ти що думаєш, я нічого не побачив?
Що, як я міг поставити перед тобою, і ти б це не помітив? Кавун, що ти таке несеш?
Це мене там що... А, стоп, я не розумію. Це що за фігня? Це ти що несеш? Що це за фігня? Чому мене так трусе тут взагалі?
Де тебе трусить, кавун?
Камеру трусе, чому я такий швидкий взагалі? Я можу біом швидко пройти. Тепер знову зупинився. Ти що, якось... Мо... Ой, ще й в воду впав. <laughs> Ти впав в воду.
Хто? Хто, кавун, що там падає в тебе? А?
По прямій йшов і у воду впав.
Як це я впав в воду по прямій? Кавун, ну що ти несеш вообще?
Так я ж бачив тут все. Це ти що несеш? Фігню якусь зробив, ти як можеш мною керувати тут? Я не розумію. Це що за фігня?
О.
Ага, зелена фігня і червона посередині там щось. Це що в тебе таке в руці?
<laughs>
Дай мені, я теж хочу погратися цією штукою, давай.
Та що в мене? Я не розумію. Да, а ти попади в мене. Оу, дивись.
Та я бачив це.
Ми, ми знаєш, як з тобою в цьому? В матриці. Я Нео із матриці, я просто уворачуюсь від твого удару, кавун. Дивись, який я крутий.
Ні, я, я таке не дивлюся, розумієш? Я не розумію, про що ти кажеш, але можу сказати, що це якісь чити.
У-у-у, вау, так.
Так, треба в нього кинути, щоб він трішечки, трішечки зрозумів.
Давай, кидай.
Е! Та я ж бачу, що в тебе в руці, ну серйозно, я ж просто бачу.
Та що в мене в руці? Ну, кавун, все нормально.
Ти щось там зупиняєш.
Все нормально, кавун. Ну що?
Ти щось там зупиняєш.
А, так, в мене в руці цукрова тростина.
Ага, ага, а в лівій що?
Дивись. В лівій, е, в лівій в мене цукрова тростина.
На тобі.
<laughs> Що ти згорів з живцем, кавун?
На тобі, зараз як зайду в креатив, та знищу тебе просто.
Кавун, все нормально. Так, кавун, ну що, я тобі готовий при...
Що? <laughs> Я тут, а ти де?
Знатись, ти де? Я теж тут. А, я готовий признатись, так, це не зовсім виживання.
Ага. Опа!
Кавун, не бий мене, це не...
Та це вже зрозуміло, я ще хвилин п'ятнадцять тому це зрозумів.
Ну, це... Ой, коротше, все, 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 я тобі все зараз розкажу, тільки не бий, у мене сердечок мало.
Що? Ну, давай.
Це насправді просто челендж, змагання, хто кращий там в тому, в тому, в тому.
Давай.
Тому у нас з тобою зараз буде фінальне змагання, фінальний іспит. Чи готовий ти до нього?
А в якому сенсі фінальний? Це, ну, фінальний в моєму розумінні, що це щось там вирішить, знаєш, а в нас що вирішувати? Я ж не програю, ну, не програв, я виграв вже.
Ну як це так? Скрізь я був перший, кавун. Я там добував ти.
Де? Ми ж домовилися з тобою, ти погодився, що якщо в мене щось зависне, то ти програв, тому що ти мене тролиш, зрозумів мене.
Ага, так, добре, добре. Тоді давай хто перший добуде. Та не бий мене, в мене одне сердечко. Дай мені по... А, мене трішки є.
Ну нічого страшного, коли в мене було одне сердечко, ти мене бив.
Коротше, все, стоїмо тут, не шевелимось, так?
І...
І давай, я від цього місця до того дерева, і його повинен добути, подивись, яке воно величезне.
І...
Або ти добуваєш ось це дерево.
Угу.
Хто перший, готовий?
Ну, ну давай, поїхали.
Тільки підглядувати не можна.
Е, так мене знову зависло, що ти там підглядуєш?
Кавун, ну як це зависло? Все нормально.
Так в мене є відео, ти що взагалі думаєш, що я нічого довести тобі не зможу, чи що?
Яке відео? Потім покажеш. Може я його в відос в свій вставлю, коли з тобою оце записую.
Ага, вставиш, звичайно, покажеш, який ти а, читер, грати не вмієш, чесно, чесно, точно не вмієш грати.
Так. Ага. Так, кавун, ну я, до...
Що ти там клацаєш?
я добув, я добув.
Що ти там клацаєш? Де ти його добув? Йди сюди за мною, я тобі покажу, де ти його добув.
Ну давай, давай, ходімо, ходімо, так.
Давай, йди сюди. Давай. Я вже бачу, що ти його не добув, пішов, там щось робиш. Ти думаєш, я не бачу цього, чи що?
Що, так я тут, подивись.
Ну, іде, іде.
Ну, ось, ось, добув його.
Ну, купа дерева, ось дерево, ось дерево, ось там.
Так а ти своє навіть не почав добувати, кавун.
Так ти ж не переміг, ти ж до кінця навіть не закінчив, тому ти програв. В тебе вже мінус сімсот балів, я не знаю, як ти збираєшся взагалі повертатися хоча б до нулю, це ж неможливо, мені вже здається.
Ой. Так, добре, добре, все понятно з тобою. Добре, добре, тобі перемога все-таки, добре. Або нічия, нічия, кавун, нічия, все нормально.
Яка нічия, я не погоджусь, я вже сказав, що я переміг. Де моя корона?
Так, корона, почекай!
Переможця!
Це було насправді не фінальний іспит.
Корону дай. Е, чого це?
Фінальне завдання, хто перший побудує шістдесят чотири, не бий.
Який фінальний тоді? Та що ж ти будеш робити? Що ж ти такий слабенький?
А, кавун, кавун.
Та що таке? Ти мене тролиш? Я це бачив. Всі це бачили.
Що там бачили? Так, фінальний іспит, шістдесят чотири блоки вверх. В тебе є шістдесят чотири блоки?
Е, дай мені шістдесят чотири блоки тоді.
О, в мене немає. А в тебе дерева нема?
Так а в тебе є шістдесят чотири блоки? Для себе хоча б.
В мене є. В мене є для себе. А в тебе є для себе?
Ну, добудь тоді мені шістдесят чотири блоки, тому що я не можу знову добувати через твої чити.
Добре, добре, зараз. Які чити, кавун? Все нормально, чо ти?
Та я ж бачу, що це якісь чити.
Так, зараз швидесенько добуду тобі. Ти не переживай, кавун, все нормально ж.
Що ти там швидесенько добуваєш? Так, всього три тут.
Скільки в тебе вже блоків?
Три. Так, а, в мене всього двадцять вісім. Дай мені ще сорок п'ять.
Добре, на тобі, коротше, давай хто вище просто стовп побудує. Ось тобі ще тридцять, в мене лишається тридцять два блоки, і хто вище стовп побудує.
Ага, де ти будеш його будувати? Давай поряд зі мною. А, а що ти там клацаєш?
А, давай, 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 так.
Що ти там клацаєш? Ого, ти піднімаєшся, звичайно. Стоп, а як ти піднімаєшся? А як ти без дошок міг піднятися? Це ти в креативі? Тому що в мене ти дошки не ставиш.
Без яких дошок?
О, а зараз з'явилися дошки.
Кавун.
Ну це, до речі, чити.
Подивись наверх, де я і де ти.
Я не можу дивитися наверх.
Як це не можеш?
Ну не можу. Я не можу рухатися.
Та ти можеш все, ну подивись.
Так я не можу, бачиш, я натискаю ось клавішу. Ось, о. Стоп, чи можу? О.
<laughs> Можеш, кавун, можеш.
Здається, зміг.
Що ти видумуєш? Симулянта.
Який? Це ти симулянт, маленький.
<laughs> Так, коротше, зараз зупинимо час трохи, ось так.
Маленький симулянт. Де він там?
<laughs> Сповільнимо час тепер.
Ей, я підлетів знову.
Ось так.
Та що ти там робиш?
І ось так. Так, тепер. Ой, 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 я здох.
Що там ой-ой-ой?
Капець, тут навіть бджілка зупинилась. Так, треба кавуна тепер знайти і подивитися, як йому зараз прилетить з того стовба. А ось і кавун, так. Кавун, ну що там?
Ммм, де?
Я зараз підбігаю вже до тебе. Ти добудувався?
Звідки ти підбігаєш? Ти ж зверху був. Е, це що взагалі за фігня?
А? О, а чо, чо ти впав, кавун?
Це хто робить зі мною?
<laughs>
Так, ну це ж ти робиш точно. Так, де мої тризубці?
Та які тризубці?
Тризубець зараз покарає маленького паляницю. Ти де там?
Добре, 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 давай так. Попадеш в мене, ти переміг в цьому відосі.
Ні, умови тут ставлю я, тому що я вже переможець. Де моя корона?
<laughs> Немає в тебе корони.
Тебе також. На тобі, на тобі, на тобі.
<laughs> Що?
Е, ти що знову робиш?
А?
Якась зелена фігня в нього, всі бачать.
О, чо ти в лаві? <laughs> Кавун?
Всі бачать, якась зелена фігня в нього. Це якийсь тролинг чи що? Це типу помста твоя, чи що?
Яка помста? Все нормально. Коротше, коротше, знаєш, що я тобі скажу?
Що?
Цей відос не вийде, тому що він якийсь дуже нецікавий. Ти всю фігню страдав тут, знаєш, я пробував виживати нормально, а в нас з тобою нічого немає, на жаль.
Так тобі треба перед тим, як взагалі гукати мене знімати відео, купити собі нормальний інтернет. Ну, точніше, провести його. Як ти збираєшся без інтернету записувати?
Добре, добре, тоді все, давай, бувай, відос закінчився. Не буду з тобою більше записувати відоси.
Та давай, давай. <laughs>
<laughs> Так, коротше, друзі, ось такий тролінг вийшов. Кавун буде думати, що цей відос не вийде, але він вийде обов'язково. І він побачить себе, коли я над ним влаштовував ось такі пранки. Тому, друзі, обов'язково підтримайте лайкосом та коментарем. А з вами був я, Паляниця та Кавун. Ну, він прощатись не буде, тому що це буде палівно. Але дякую, що подивились цей відос, і <laughs> до зустрічі. Капець, приколдесна штука. Кавун до сих пір думає, що це в нього все висне, а в мене все нормальок.